А нам приходилось, учням хімічної школи, на 30 днів йти в табір Баудінсту, тобто вони називали для українців, це є служба батьківщині, тобто будувати дороги, мости, важкі земельні роботи. 30 днів ми мусили відробляти, де старшими були фольдойчери, поляки, і які дуже знущалися над нами. Надзвичайно погано нас кормили, і в дуже несприятливих таборах ми були. Безперечно, ми рано шикувались до молитви і вечором, але цілий день по 12 годин нам приходилось працювати, грузити землю на вагонетки і засипати, замасковувати ті злочини німецьких окупантів, де в тих ярах були розстріляні офіцери і солдати італійського війська, які стаціонували на цитаделі. На цитаделі.
То ви там же ж їх і закопували?
Звідтам їх вивозили машинами арештованими, бо я був на гуртожитку Хшановської, то я біля цитаделі, ми все то все бачили.